Блекаут повернувся. Київ минулої ночі поринув у пітьму. Крім столиці, без світла, води та газу залишилося кілька областей. Куди влупили росіяни, коли буде світло і головне, чи буде відповідь на цинічну атаку, дивіться далі. З вами Олена Ковальова. Три роки тому, десятого жовтня дві тисячі двадцять другого, Росія вперше вдарила по енергетиці. І от сьогодні знову намагається занурити нашу країну в темряву. Окупанти вдарили по критичних об'єктах. У низці регіонів запроваджено аварійні відключення світла. Летіло все – дрони, крилаті ракети та балістика. Загалом понад півтисячі цілей у нашому небі. Сильно дісталося Києву. Росіяни вдарили по енергетичній інфраструктурі столиці. Без світла залишилися частини Голосіївського, Дарницького, Деснянського, Дніпровського, Подільського та Святошинського районів. Найважча ситуація на лівому березі столиці. Загалом у Києві без світла лишилося майже шість тисяч будинків. Про таке повідомив голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. У деяких районах через відсутність електрики немає води. Але, за словами прем'єрки Юлії Свириденко, подачу планують відновити впродовж кількох годин. Критична інфраструктура вже заживлена, однак транспорт у місті працює зі збоями. Метро за зміненим графіком, частину тролейбусних і трамвайних маршрутів змінили автобусними. На лівому березі, направду, справжній транспортний колапс, на зупинках черги. Тим часом ціни на таксі підскочили. Поїздка з одного берега на інший влетить в копієчку, мова про дві-три тисячі гривень. Через відключення світла та води школи і садочки лівого берега працюють у режимі пунктів незламності. Там можна зігрітися та зарядити телефони. Окрім енергетичних об'єктів, пошкоджень зазнала й житлова забудова. В будинок в Печерському районі столиці влучив ворожий дрон. Там щонайменше дванадцятеро постраждалих. Під ударами цієї ночі опинилася і Київська область. Без електрики залишилося близько двадцять вісім тисяч родин. Критичні та соціальні об'єкти перевели на генератори. У Броварах пошкоджено три багатоповерхівки, знищено два автомобілі, ще два пошкоджено. Вибуховою хвилею вибило вікна та посікло фасади будинків. У Сумській області сьогодні діятимуть графіки аварійних відключень світла. Зараз обмеження діють для десяти черг споживачів. Тривалість відключень поки невідома. Графіки діятимуть, доки Укренерго не скасує команду. Графіки по годинах відключень світла сьогодні діятимуть у Чернігові та області. Якщо ситуація в енергосистемі покращиться, обсяг обмежень планують зменшити протягом дня. За даними Полтавської О В А, внаслідок падіння уламків та прямих влучань у Кременчуцькому районі пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Без світла залишилося понад шістнадцять тисяч споживачів. В області так само діють графіки аварійних відключень. Через російські удари без світла залишилася і Харківщина. Місцева влада закликає жителів бути готовими до відключень та слідкувати за оновленнями.
Постраждала цієї ночі і Запорізька область. Там виникли проблеми з постачанням газу, а рух через Дніпрогес частково обмежено. Голова обласної військової адміністрації Іван Федоров закликав тимчасово знизити навантаження на мережу. Фахівці працюють на місцях. Відновлення руху очікують впродовж кількох годин. Чи стикнулися ви з відключеннями? Як пристосовуєтеся до перебоїв зі світлом та водою? Або просто напишіть нам, як ви? Це важливо. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Та не забудьте поставити вподобайку та підписку нашому каналу.